Доброго дня! Сьогодні хочу розказати, як правильно прочитати схему для плетення виробів в техніці бісерне ткацтво. Де брати схеми? Дуже багато схем для широкого загалу виставляється в Пінтересті. Там заходите в пошук, вбиваєте фенічки з бісеру. Це, наприклад, якщо хочете браслет з бісеру. І там є багато схем, і так само є вже фото браслетиків. Є дуже чіткі, можна його просто перемалювати собі в зошита. Любу схему ми перемальовуємо, яка нам сподобалась, в зошита. Це робиться для чого? Це робиться для зручності, тому що якщо ми будемо плести браслет, ми ж не будемо кожного разу заглядати в телефон. Це по-перше, а по-друге, коли багато кольорів, то ми вставляємо так, о, бачите, собі якусь таку беремо фіксатор для того, щоб не плутатися в рядочках. Ось, наприклад, перший ми сплели, здвинули, плетемо другий, здвинули, плетемо третій і так далі. Що це? Щоб не заплутатись. Тепер, як читати схему? Звичайно, це кольори. Тут в мене три кольори. Крапка – це колір основи, жовтий, голубий. Бісер чеський присьора, тільки чеський для бісерного ткацтва, він рівнесенький, Китай, він не калібрований, він не підходить. Далі, що ми бачимо? десять. Це кількість бісерин по вертикалі. Плетіння наше буде от десять. Кількість бісерин по вертикалі. Плетіння буде йти ось сюди, по горизонталі, а ці рядочки не нумеруються. І сама перша бісеринка на голку ми так і вдягаємо. Перша, друга, третя, четверта, ось так от. Знизу до гори це сама перша бісеринка. Ось так це буде виглядати в роботі. Оцей рядочок, це ось він. Тобто, раз, два, три, чотири фон, дві жовтих, чотири фон. Сплели. Наступний рядок читаємо. три фон, раз, два, три, чотири жовтих, три фон. Так набираємо на голку. І ось вони три, чотири, три і так далі. А нитки основи набираємо кількість бісерин плюс одна. Тобто десять бісерин, одинадцять ниток.
Ще зверніть увагу, як виглядає сердечко на малюнку, як виглядає вже у виробі. Воно витягнуте в довжину. Чому? Тому що наша бісеринка, вона має, коли вона стає в роботу, вона трошки продовгувата тут по горизонталі. І коли ми беремо якусь сподобавшуся нам схему, вподобану, то ми маємо це враховувати при розрахунку вироба, довжини вироба, щоб у нас десь отак не перервалось на середині, наприклад, орнаменту, або якщо орнамент це з центром. От я рахувала, дивіться, от десять, десять бісерин, це десь шістнадцять міліметрів. Тобто в одному сантиметрі у нас виходить п'ять десь приблизно бісерин. І по горизонталі десь виходить чотири з половинкою бісеринки. Тобто це треба враховувати все. Так, ну ось ніби все розказала. І так само враховуйте, не забувайте, якщо берете схему для вишивки або самостійно будете їх розробляти, собі щось сподобалось, то маєте враховувати це, що цей малюнок буде видовжений по горизонталі. Так, ніби все розповіла. Наступне відео почнемо плести.